Вітаю, 4 квітня сьогодні. В цьому розкладі хочу запитати одне питання, розібрати. Європу розбудили, Трамп її розшевелив і додав ще й ці мита. Макрон, президент Франції, якось трошечки ожил і каже, що ми не наївні, ми зможемо захистити себе. Початковий етап тарифів ЄС буде всередині травня, а інший, другий, буде більш масштабний за кілька тижнів після першого. Також Макрон закликав французький бізнес зупинити інвестиції в США на тлі тарифів. І якщо це сказав Макрон, я думаю, і Франція підтягнеться, і інші держави теж підтягнуться. Але ось Польща, знаєте, що Польща? Польща, вона ось така цікава, Польща. І вашим, і нашим, і тут, і сям, і там. Дуже цікаво. Так, ладно, давайте запитаємо, чи дійсно оці останні заяви Трампа, мита, розбудили Європу? Європу. Франція, Еммануель Макрон, він якось ожил, трошечки показав стійкість, рішучість, характер і взагалі, що Європа, ми є, ми будемо, ми сильні і не збираємось це все терпіти. Чи дійсно останні дії Трампа, мита, розшевелили, розбудили Європу? Вісім кубків, уход, дурень, сила, обман. Зірка, важкість, вищий суд. Да. А знаєте, чого розбудила Європу? Бо якщо вони не проснуться, для них будуть дуже-дуже важкі часи. Якщо вони не об'єднаються, якщо вони не покажуть свою силу, свою стійкість, карта сили, стійкість, рішучість, в них буде дуже важкі часи. Надважкі часи. І в них немає іншого виходу, як підтримувати Україну. І фінансово, і військово, і взагалі усім. Тому що ми, Україна, для Європи просто щит. Ми на майбутнє, мені здається, що ми будемо їхньою опорою, силою.
А ну, давайте спитаємо, чи дійсно Європа прокинулась і тепер Україна буде не на п'ятому, десятому місці, а на першому. Тому що ми дійсно і є щит, захист Європи. Чи дійсно це так, що вони прокинулись і зрозуміли, що Україна повинна бути на першому місці? Луна, ілюзія, зміни. Україна. Ну да, дивіться, якщо України не буде, то і не буде далі і Європи. Треба допомагати рішення. Треба було в минулому рішучіше допомагати. Ось. Тут ще співпраця, плани на співпрацю. Плани і співпраця. Таке відчуття, що Європа тепер. Дивіться, вони тут пишуть, що кажуть, Макрон каже, Франція, я думаю, і Німеччина підтягнеться та інші. Він тут закликає зупинити інвестиції в США. Якщо вони це зроблять, зупинка інвестицій в США, то інвестиції тепер будуть в Україну. Правильно? Тому що там випала карта в мене співпраці, плани по співпраці. Інвестиції в Україну. Європа, Україна, інвестиції будуть? Співпраця. Та що мені ця карта випадає? Дурень, Україна, боротьба. Ну, звичайно, поки в нас іде війна, поки ми боремось, вони, звісно, бояться, налякані. Але як це все закінчиться, воно не буде тривати вічно. Потім 10 кубків і 9 пентаклів. Так, по домовленостям. Да, буде співпраця. У нас буде дуже тісна співпраця з Європою. Вкладання грошей. Да, і сонце, вкладання грошей, підприємства, заводи, нові розробки. Україна буде серцем Європи. А серце в нас що? Це головний орган в тілі людини. Серце. Ось Україна буде серцем Європи. А ну давайте спитаємо, чи дійсно Україна в майбутньому буде серцем Європи? Чи дійсно Україна в майбутньому буде серцем Європи? Дев'ять кубків. Ну да, сила, да. Да, вищий суд. Плани такі. Моя відповідь так. Моя відповідь так. Не просто серцем, а ми не просто ми будемо тягнути з них гроші. Нас будуть тут, ми будемо багато заробляти. Король Пентаклі, шість монет. Ми будемо і допомагати їм. Вони зараз нам допомагають, а на майбутнє ми будемо їм допомагати. Сила, вищий суд, 9 кубків. Да, ми будемо дійсно серцем Європи.
Ну, ось так. Коли це буде, я, звісно, да, Україна, туз пентаклів. Україна буде дуже-дуже стійко стояти на своїх ногах, багато заробляти. І, ну, Україна, ну, що я вам скажу? Україна над, як це правильно сказати, дуже багата держава і земля. Ось Україна, туз пентаклів. Звісно, треба, щоб у нас тут влада була, наступна влада була нормальна. Багато чого, не багато чого, а все залежить. Президент, Верховна Рада, хто там буде у керма, у руля. Але все одно показує, що Україна буде серцем Європи, Україна туз пентаклів, багата, сильна, розвинута. Ну так, це майбутнє. Ну, все одно мелочь, а приятно. Так що треба це все пережити. І ще, знаєте, ще хочу спитати, ось Трамп, ось ці тарифи, які наклав Трамп на весь світ, навіть на острова з пінгвінами. Чи він їх протримає довго, чи прийдеться йому їх знімати? Просто цікаво. Рицар жезлів, королева жезлів. Таке відчуття, що королева жезлів, що це ж Росія. Таке відчуття, що або це зроблено навмисно, або там була порада з Росії, США так зробити, і вони тепер лізуть. Співпраця США і РФ там показує зараз. Вищий суд. Ні, Трамп чекає великих грошей і заробітку з цих мит. Він чекає великих грошей і заробітку. Дорога, обманний шлях. Обманний шлях, і ось він буде чекати, чекати, буде чекати, чекати грошей. А буде карта бідності. І не дочекається цих грошей. Взагалі, він розраховує на великі прибутки, а воно якось не так буде. Таке відчуття, що йому положили бумажки з цифрами, ти зробиш тарифи, ось так заробиш, такі будуть цифри. А наслідки йому бумажку не положили, або він її не побачив. Ну, ось так. Тому що чекає одного прибутків великих дійсно, а воно буде бідність. Зовсім по-іншому. Ну, ось так. Чекаємо кращих часів для України.